Доброго суботнього ранку усім, дорогі брати і сестри! Сьогодні, двадцять другого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, Свята Православна Церква вшановує пам'ять мучеників Онисифора і Порфирія, преподобної Матрони Константинопольської, преподобної Феоктисти Пароської, преподобного Онисифора Печерського в Ближніх печерах, ієромонаха, мученика Олександра Солунського, мученика Антонія Апамейського, преподобного Іоанна Колова, преподобних Євстолії і Сосіпатри, святителя Нектарія Егінського, митрополита Пентапольського, чудотворця, священномучеників Парфенія Брянських, єпископа Ананьєвського, Константина Черепанова, Димитрія Русинова, Нестора Панина, Феодора Чичканова, Константина Немешаєва, Віктора Климова, Ілії Рилько, Павла Ансимова, пресвітерів, Іосифа Щенсновича, диякона, і преподобномученика Алексія Задворнова, ієромонаха, а також ікони Божої Матері Скоропослушниця. На Божественній літургії у православних храмах читається друге послання святого апостола Павла до Коринтян, глава одинадцята, вірші з першого по шостий. О, дабы сте мало потерпели безумию моему, но и потерпите мя, ревную бо о вас Божиею ревностию, обручих бо вас единому мужу, деву чисту представити Христови. Боюся же, да не како, якоже змея Еву прельсти лукавством своим, тако истлеют и разумы ваша от простоты, яже о Христе. Аще бо грядый иного Иисуса проповедает, Его же не проповедахом, или духа инаго приемлете, Его же не приясте, или благовествование ино, еже не приясте, добре бысте потерпели. Не пщую бо ничимже лишитися предних апостол, аще бо и невежда словом, но не разумом, но везде явльшеся о всем в вас.
О, коли б ви могли потерпіти трохи мого безумства! Ба, ви мене й терпите. Я за вас ревную Божими ревнощами, бо я вас заручив одному лиш чоловікові, появив вас чистою дівою Христові. Але боюся, щоб як Змій був обманув Єву своїм підступом, так не попсувалися думки ваші, і ви не відхилилися від простоти і чистоти щодо Христа. Бо коли б хтось прийшов і проповідував іншого Ісуса, не того, що його ми вам проповідували, або якби ви прийняли іншого духа, якого ви не прийняли, або іншу Євангелію, якої ви не одержали, ви б радо терпіли. Однак гадаю, що я нічим не нижчий від тих архиапостолів. Хоч я і неук словом, але не знанням, як ми вам перед усіма та в усьому показали. Євангеліє від Луки, глава дев'ята, вірші з тридцять сьомого по сорок третій. Бысть же в прочий день, сшедшим им с горы, срете его народ мног. И се муж из народа возопи, глаголя: «Учителю, молю Ти ся, призри на сына моего, яко единороден ми есмь. И се дух емлет его, и внезапу вопиет, и пружается с пенами, и едва отходит от него, сокрушая его. И молихся учеником Твоим, да ижденут его, и не возмогоша». Отвещав же Иисус рече: «О роде неверный и развращенный, доколе буду в вас и терплю вы? Приведи ми сына твоего семо». Еще же грядущу ему, поверже его бес и стрясе. Запрети же Иисус духови нечистому и исцели отрока, и вдаде его отцу его. Дивляхуся же вси о величии Божии. Всем же чудящимся о всех, яже творяше Иисус, рече ко учеником Своим. Наступного дня, коли вони зійшли з гори, сила людей його зустріла. І ось якийсь чоловік з народу почав кричати: «Учителю, благаю тебе, зглянься над моїм сином, бо він єдиний у мене. Дух його хапає, і той кричить раптом, трясе його, і той пускає піну. З великим трудом він його залишає цілком знесиленого. Просив я твоїх учнів, щоб його вигнали, та вони не здоліли».
Ісус відповів: О невірний та розпусний роде! Доки я буду з вами та терпітиму вас, приведи сюди твого сина. Ще тільки наближався хлопець, як демон кинув його об землю і сильно стряс. Але Ісус погрозив нечистому духові, оздоровив юнака і віддав його батькові. Всі були захоплені величчю Божою, і як усі дивувалися всьому, що Ісус вчинив, Він сказав до своїх учнів. Гарної усім суботи, міцного здоров'я, крепості духу і любові!